У сьогоднішньому відео ми з вами розберемо таке важливе питання, як зрозуміти, чи ви не набираєте як власник на себе забагато зайвої роботи. Наскільки легко вам буде делегувати свої повноваження далі, коли ви будете розвивати свій бізнес, і наскільки, в принципі, їх можна делегувати, наскільки ви готові до того, щоб розширяти свій бізнес, і усе це ви дізнаєтесь у сьогоднішньому відео. Тож, додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації, а поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. І я дуже часто у своїй практиці стикаюся із тим, що підприємець, власник бізнесу, він є таким багаторуким, таким восьминогом, я би навіть так сказав. Він дуже багато бере роботи на себе, він бере на себе дуже багато зобов'язань, він може навіть одночасно працювати над декількома завданнями, він може брати на себе декілька сегментів роботи, він може одночасно і з клієнтом працювати, і з працівником працювати, і з постачальником вести перемовини, і ще й сам розвозити там товар, продукцію свою своїм клієнтам. І одночасно він шукає способи домовитися з банками про кредити, одночасно він старається якісь процеси врегульовувати всередині, в колективі, між працівниками, і усе це він тягне на собі. І відповідно при такому підході у нього часу на особисте життя, на самого себе взагалі не залишається. Він про це забуває, а хоча якщо згадати, а з чого починався бізнес? А бізнес починався з бажання, що от я розпочну свій бізнес, і я хочу відпочивати на Мальдівах, я хочу купити собі дороге авто, я хочу працювати всього декілька годин в тиждень. І заради цього я починаю свій бізнес. Хтось заради цього, теперішніх підприємців, покидав своє місце роботи. Він йшов за свободою, йому хотілося більше вільного часу, йому хотілося більше часу приділяти собі, приділяти своїй сім'ї, хотілося зайнятися своїм хобі, хотілося подорожувати. А як все обернулося? А обернулося так, що він почав працювати ще більше, ніж працював до цього. Обернулося все так, що він себе зав'язав зі всіх сторін настільки, що він не може, навіть якби дуже сильно хотів, покинути свій бізнес хоча б на декілька днів. І якщо ви вважаєте, що ви не відноситесь до цієї категорії підприємців, то я рекомендую зробити вам наступну вправу. Візьміть і залиште свій бізнес, нікому не сказавши нічого, і поїдьте, наприклад, на відпочинок, ну нехай хоча б за декілька сот кілометрів від своєї компанії, від свого підприємства. Нікому нічого не скажіть, не передайте ніяких зобов'язань, нічого нікому не повідомляйте взагалі. Просто відключіть всі телефони і просто відпочивайте. І потім через 7 днів, коли ви повернетесь, подивіться, що сталося з вашим підприємством. І якщо у вас підприємство навіть при таких екстремальних тестах, при такому підході, як я вам щойно розповів, Працює так, як і працювало до цього, нормально, без перебоїв, всі чітко знають, що робити, в якій послідовності. І бізнес не те, що не просів, а навіть і розвинувся, збільшив свої показники. Я вас вітаю, ви готові до масштабування, ви можете розвивати свій бізнес, і у вас з делегуванням проблем немає. Проте, як показує практика, в більшості підприємців ситуація кардинально протилежна. Вони зовсім далекі від тієї картини, яку я вам щойно описав. Тобто делегування – це є слово таке надзвичайне, це є утопія для них. Вони не вірять в те, що це в принципі можливо. І для них це саме так для цих підприємців, для цих конкретних підприємців, можливо, і для вас це на даному етапі неможливо. Проте ключова фраза «на даному етапі». І тепер другий дуже важливий момент, про який я хотів би вам розказати. Як перевірити, чи дійсності ви готові до делегування, як перевірити, чи ви готові до того, щоб передати свої зобов'язання, свою частину роботи як підприємця, як власника бізнесу. Як перевірити, чи в принципі ви готові до масштабування свого бізнесу, до розвитку, до вибудування системи управління всередині своєї компанії? Дуже просто, ви візьміть усі ці свої зобов'язання, які у вас є, які ви виконуєте кожного дня, що ви робите кожного дня, опишіть у вигляді вакансії і назвіть цю вакансію нехай керівник підприємства, або генеральний директор, або директор, без різниці, як ви її назвете. От візьміть усю цю вакансію, створіть, пропишіть ретельно, детально те, що ви виконуєте кожного дня, усі свої зобов'язання, нічого не опускайте. І викладіть на сайт пошуку роботи. І поставте ту зарплату, яку ви собі виплачуєте, скільки ви заробляєте. Ну, не доходу я маю на увазі, а скільки ви собі платите за ту роботу, яку ви виконуєте. І подивіться, наскільки буде великий відгук на ті зобов'язання і на ту зарплату, яку ви поставили. І в більшості випадків, якщо би ви дійсності наважилися зробити цей експеримент, а я рекомендую вам його зробити, інакше ви не зрозумієте, наскільки у вас складна ситуація на підприємстві і у вас в управлінні. А якщо ви не розумієте, наскільки у вас складна ситуація на підприємстві чи в управлінні, то як ви можете в принципі вибудовувати бізнес? Ви ж не бачите реальної картини, ви не бачите, що відбувається. Ви дієте з закритими очима. А як ви можете керувати підприємством із закритими очима? Мало того, що керувати, так ще й масштабувати, розвивати його. І якщо все ж таки ви наважитесь на цей експеримент, ви побачите, що відгук буде дуже слабенький, або взагалі його не буде. І це для вас повинно стати дзвіночком.
Це повинно стати для вас таким сповіщенням, що от, бачиш, що на таку вакансію, де потрібно виконувати стільки-то зобов'язань, стільки-то роботи, немає багато бажаючих. І мало того, що немає, це вартує набагато більше. І тут буде дуже цікавий момент, коли ви розмістите цю вакансію, будуть вам телефонувати, будуть називати свою зарплату, скільки хочуть такі кандидати за такий об'єм роботи отримувати. І це для вас повинно бути дуже важливим моментом. Ви повинні взяти собі це на замітку. І ви, наприклад, якщо там за свою роботу оплачуєте собі $1000, вам люди можуть сміливо дзвонити і казати: давай я буду за цю роботу брати не 1000, а 3 чи 5 тисяч доларів. І ви повинні розуміти, що така робота оцінюється от такими цифрами. І тоді у вас виникає два питання. А що робити і як змінити цю ситуацію? Що робити в даному випадку? В даному випадку я рекомендую вам подивитись на два шляхи, якими потрібно йти одночасно. Перший шлях – ви повинні більше винагороджувати свою роботу, ви повинні оплачувати собі більше, ви повинні вище цінувати свою роботу, адже це є ваш бізнес, це є ваша робота. Ви на даному етапі, і в принципі так є завжди, як власник найбільше зацікавлені в розвитку свого бізнесу. Ви найбільше зацікавлені в тому, щоб бізнес приносив гроші вам. Ви зацікавлені в тому, щоб він зберігся, щоб він працював, щоб кількість клієнтів зростала, щоб всі були задоволені, щоб працівники були задоволені, щоб всім була можливість виплачувати високі зарплати. І тепер другий момент. Отак, і цей момент вам важливо розуміти, і тепер на ось цю роботу, яку ви виконуєте, ви повинні зрозуміти, яку зарплату, в принципі, хочуть отримати потенційні кандидати. От взяти собі середнє значення і прикинути, на що от ви можете розраховувати, скільки насправді ви повинні були би собі за такий об'єм роботи платити. І це є дуже важливий момент, який ви повинні взяти собі на замітку. Другий момент, ви повинні розуміти, що будуть так само і кандидати, які будуть казати вам, що це є на цю зарплату занадто великий об'єм роботи. І можуть вам конкретно вказувати, що от без цього, без цього, без цього я готовий йти на цю зарплату, виконувати цю роботу. І це також потрібно брати собі на замітку. Тобто ви будете, коли до вас будуть регулярно дзвонити, пропонувати свою кандидатуру, ви будете робити собі такі замітки. Ага, ось ці, ось ці роботи, ось ці процеси мені краще би не виконувати, мені потрібно їх делегувати. І тоді я зможу претендувати на цю цифру в повній мірі. А інакше виходить так, що ви виплачуєте, наприклад, собі $1000, а виконуєте роботи на 3-5 тисяч доларів. І тут у вас є два вирішення. Ви або піднімаєте собі зарплату, так би мовити, до того рівня, на той об'єм роботи, який ви виконуєте, або ви знижуєте кількість своїх зобов'язань, починаєте делегувати, починаєте розподіляти обов'язки, які ви робили раніше, і передавати їх своїм менеджерам, своїм працівникам.
Починайте задумуватись, в принципі, над делегуванням. Ось так потрібно вибудовувати процес управління від себе починаючи. Адже бізнес, як я казав на початку, ви вибудовували для себе, під себе. І головне завдання бізнесу – приносити вам, як власнику, прибуток. Ви повинні заробляти з цього бізнесу в першу чергу, тому що ви його створили. І відповідно дохід, який ви будете отримувати, зарплата, яку ви будете собі виплачувати як керівнику підприємства, вона повинна бути справедлива. Справедлива в плані суми, яку ви виплачуєте, і справедлива в плані зобов'язань роботи, яку ви виконуєте на цю зарплату. Ось ці два пункти ви повинні чітко взяти собі на замітку і прописати: або ви піднімаєте собі зарплату і далі виконуєте усі ці зобов'язання, або ви починаєте знижувати кількість своїх зобов'язань і отримувати ту зарплату, яку ви зараз отримуєте. І тоді виникає ще одне цілком логічне запитання: а яким краще йти способом? Першим, коли ми піднімаємо собі зарплату, чи другим, коли ми просто знижуємо кількість зобов'язань? І я рекомендую вам іти двома способами одночасно. Це є важливо, тому що рано чи пізно, коли ви хочете вибудовувати велику масштабну компанію, ви повинні все одно прийти до того, що ви будете делегувати свої зобов'язання. Ви повинні прийти до того, що ви будете вибудовувати менеджмент всередині свого бізнесу. І ви рано чи пізно все рівно з цим стикнетеся. І чим швидше ви почнете розуміти цю тему, чим швидше ви почнете делегувати, вибудовувати менеджмент всередині своєї компанії, нехай він не буде суперскладним, нехай це не буде величезна ієрархія, хоча б декілька ланок ви візьмете, це вже буде першим крок до систематизації, автоматизації свого бізнесу. І цей перший крок потрібно почати якомога швидше, якщо ви хочете розширяти свій бізнес, збільшити його масштаби, ви повинні йти в цей напрямок. І тут другий момент, відносно зарплати, ви повинні також себе цінувати більше, бо крім вас, вас ніхто цінувати більше не буде. Ніхто вам не буде платити більшої зарплати. Ніхто вас краще не оцінить, ніж ви самі. Ніхто більш справедливо вас не оцінить, ніж оціните ви самі себе. І тут у вас виникає ще декілька дуже важливих питань. А як правильно вибудовувати менеджмент, як правильно почати делегувати, як хоча б ці перші ланки починати створювати? І це є дуже важливе питання. Якщо на цьому кроці допустити помилку, то увесь процес масштабування, розвитку бізнесу, він не буде мати ніякого значення. Це наче будувати будинок на слабкому фундаменті. Ви можете будувати 2-3 поверхи, але з кожним наступним поверхом вага на фундамент буде тиснути ще більше, і рано чи пізно він трісне і завалиться весь будинок. Тому якщо ви не хочете цього, якщо ви не хочете, щоб ваш бізнес розсипався як картковий будинок, ви повинні розуміти чітко, з чого вам починати, як правильно реалізувати цей процес, як правильно делегувати на даному етапі, на якому ви знаходитесь.
І тут, на жаль, немає універсальних порад для всіх видів бізнесу, для всіх ситуацій. Тому, якщо вас цікавить, як конкретно у вашому випадку це робити, як конкретно у вашому випадку почати делегувати, вибудовувати систему, базову систему для початку, як потім перейти від неї до масштабування, до розвитку бізнесу і починати знижувати кількість зобов'язань, які ви зараз на собі несете, тоді приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче у описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.